Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. 25 літрів крові. Працівники різних підрозділів Вінницької служби 101 стали добровільними донорами. Смерть перед Різдвом. Правила збереження життя. 55 працівників із різних підрозділів Вінницької оперативно-рятувальної служби стали добровільними донорами.
Сказали, можна здавати кров на донорство, я вирішив перший раз попробувати. Ця кров може комусь допомогти при операції, ну, різних випадках.
У такому випадку розмір та кількість зірочок на погонах не має значення. Таку акцію у медико-санітарній частині Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області проводять щороку.
При виконанні завдань за призначенням особовий склад Управління Державної служби України у Вінницькій області працює в екстремальних умовах зі значним ризиком виникнення станів, небезпечних для їхнього здоров'я та життя, в тому числі при політравмах зі втратою крові. Особовим складом щорічно здається біля 25 літрів донорської крові, що повністю забезпечує потреби у випадку необхідності.
Обласна станція переливання крові має виїзну мобільну бригаду. Потреба лише в донорах.
Ми дуже вдячні, що вони нас сьогодні запросили. Це сьогодні в цьому році у нас перший виїзд, того що запаси крові необхідні для лікування, в лікувальні заклади видавати і для виробництва препаратів крові. Нам дуже сподобалося відношення персоналу і відношення <clears throat> самих донорів до нас. Такі приємні люди, от видно, що така військова дисципліна. Приходять донори з паспортами, перевіряється приписка Вінницької області, того що потім кров обстежується. Обстежується на станції обласній переливання крові на гепатити Б, С, ВІЛ і реакція ставиться на сифіліс.
Донорська кров дає шанс на виживання сотням людей, і попит на неї не зменшується. Завдяки працівникам оперативно-рятувальної служби обласний банк крові поповнився 25 літрами крові. У грудні 2013-го свій 90-річний ювілей відзначила мешканка села Шендерівка Чернівецького району. Сусіди кажуть, бабця і за квітками сама дивилася, і ще до базару дибала, а ось по господарству сусідка допомагала. І треба ж було, що перед самим Різдвом замість дідуха на її покутті чатувала нагла смерть.
Це було саме на святий вечір. Я рано прийшла, принесла їй їсти. Ти кажу: "Ганю, не закривайтеся, я вечором принесу вареники, в общем, вечеру принесу, бо ж так я все время робила, щороку все время". Вона каже: "Добре". І я прибігла вже, скільки було, 20 минут п'ятої, бо вона, а в 4 часа вона все в неї було, вона дуже все точно робила, по часах. В 4 часа вона все собі запалювала в грубі.
А я спізнилася, на 4 не прибігла, а прибігла 20 минут, десь 25 п'ятого. А вона це, йду, сиві вікна, думаю, щось мені чи показує, чи щось свят горить. А мені лише серце тьох, Ганю, обзиваюся, кричу, все, вона ж все обзивається до мене. Я в одне вікно, я в друге вікно, не обзивається. Я тоді вже щось до мене, як побачила вже дим у хаті, я вже щось налякалася, я тоді бігом двері. Я знала, як двері відкрити. Я відкриваю, а вона в сінях вже горить. Повністю вже все обгоріло на ній, просто вона вже горить. А вона від груби вийшла, виповзла ще до сіней, тут вже в синях кончилась.
Охайна хатинка минулого століття обкладена давньоукраїнським кукурудзяним сайдингом, і не скаже, що така страшна трагедія сталася. Лише калачики на підвіконні підв'ялені полум'ям та яблучка, які хазяйка так і не встигла собі спекти на свято. Згадуючи той страшний вечір, Ганна Йосипівна плаче. Каже, добра сусідка була, чепурненька, віри не йме, як то сталося.
Вона грубу розпалювала. І, по-відьму, вона на себе чи газ вилила, щоб в неї був газ такий у фляжках, і ця, що обходить, ну ця, що воду носить, їй ця, купила їй дві фляжки газу. І вона собі качанчик мачала і так запалювала. А це я не знаю, що зробилося. Не знаю, поняття не маю, ні фляжки тої, нічого, тільки все обгоріло тут. Ну, я її погасила в хаті, все горіло. Я так налякалася, я не могла. І дві відрі води всього в хаті. І я квартою поливаю, і кричу, і нікого ніде нема, бо моя хата тако ззаду. Люди на село чують, що ж вони прибіжать. Я на село трохи погасила, що її то я погасила скоро, бо вона вже тако лише живіт її горів, а так вона вже вся обгорівша була, не жива. О, а тоді ще в хаті трохи поляла водою і бігом додому вже зятя взяла вже чоловіка, і тоді вже ми прийшли, то почали гасити, вже в міліцію зять відразу позвонив, вже приїхали. Та що це вже? Вона вже не жива, та все.
Ганна Очицька на Різдво до храму збиралася. Та яке вже там свято? Щоби донести тіло нещасної до машини, довелося при дорозі чагарники рубати, двом не пройти. А щодо пожежної машини й поготів, ландшафт тут крутосхильний, хати, як воронячі гнізда, до того ж через двоє порожні. Того і гляділа сусідку Ганна Йосипівна.
Четвертий рік. 3 роки, четвертий вже, бо там сусідка одна, то вона померла, а вона вже тоді до мене прийшла і почала проситися плакати. Ну, де я могла відказати? Це ж не могла я її відказати, бо ж ну хто там, дійсно у нас там нема кому. Я сама крайня і вона сама крайня. І я вже мусила. І чоловік був проти, але ж ну я не можу людину в біді лишити. А воно так вийшло, що я так вже налякалася, що я не можу.
Вже відійшли трошки.
А я відійшла, все одно спати не можу, і якісь нерви, і все на світі.
Тяжко, страшно, як людина горить. Дуже страшно.
О 18:30 на пункт зв'язку частини 32-ї ДПРЧ СМТ Чернівці поступив виклик від чергового райвідділу про те, що в селі Шендерівка загинула Процько Ганна Олександрівна під час розпалювання в приладі пічного опалення. При виїзді на місце в складі слідчо-оперативної групи було встановлено, що в результаті необережного поводження з вогнем під час розпалювання у приладі пічного опалення було допущено пролиття на себе легкозаймистої рідини потерпілої, в результаті чого на ній займилася одежа і що призвело до загибелі.
Дорога до села Шендерівка від фронтової відрізняється мало. Така ж і селом зміїться. 410 дворів розкидані по різних напрямках і в кожному будинку пічне опалення. Більше 30 мешканців села самотні, каже Оксана Назарчук, виконувач обов'язків сільського голови. Дехто навіть світу у вікні не бачить через недугу, як от колишня вчителька Ганна Дембіцька. Скільки років вам?
88.
Це ви з якого року?
25-го.
А як життя ваше склалося? Ким ви працювали?
Я була вчителькою, відпрацювала почти 40 років в школі.
А вчителькою викладали який предмет?
Рідну мову, літературу.
А є сім'я у вас рідні?
Як?
Сім'я є у вас?
Нема, дітей не було. Чоловік весь час робив на такій важкій роботі, так що ми до дітей не народили.
А слабуєте на що?
А слабую в мене, ну що таке, що давня, гастрит. От, а це я впала. Та й дуже вдарилася, дуже, синяк дуже був великий. І я не можу ходити, і ногу цю, якщо я одну рукою не підніму, то я так не можу. Весь час сижу, це вже 5 місяців пройшло. То я другий раз вже впала, а перший раз я впала, то я цілий рік лежала.
А доглядає хто вас?
Ну, хто доглядає? Я соціальний працівник. Танюшка, вона до мене приходить кожен раз, вона мені ліки купує, вона паливо мені заводить, ну, що треба, вона робить. А що мені допомагає моя учениця колишня, вона, в неї мама померла, вона до мене приходить.
А пожежну безпеку пильнуєте?
Звісно, пильнуємо, як же ж. Звісно, ми щоразу Кожної весни витрушуємо сажу. От, ну, що треба там зробимо.
Про трагічну загибель у селі Ганна Дмитрівна чула. Дивується, як то можна пічку гасом розпалювати.
Але це ж треба бабі влізти, та лити з бутилки. Я не схвалюю її вчинку, хоч вона бідна пострадала.
Працівники районної рятувальної служби разом із місцевою владою провели подвірний обхід села. Не минали жодної хати, хоча те саме робили і восени. Нагадували людям правила безпеки, попереджали та застерігали. Бо до районної служби 101 12 кілометрів горбів та вибоїн, а надзвичайні ситуації краще упереджувати, аніж потім ліквідовувати наслідки.
Наша служба займається безпосередньо проведенням профілактичної роботи серед групи ризику, так званої одинокі, престарілі, багатодітні сім'ї. Під час перевірок сільських рад проводиться роз'яснювальна робота, роздруковуються листівки, вручаються, проводяться подвірні обходи, де громадянам роз'яснюються основні правила пожежної безпеки та основні безпеки життєдіяльності, які потрібно дотримуватись в побуті і в житті.
Як люди ставляться до такої профілактики?
Ну, за це говорить сама статистика, що люди не завжди прислуховуються, але дану роботу потрібно проводити і проводимо, і будемо проводити, тому що, бачите, на жаль, такі трапляються випадки.
Та поки цей сюжет готувався до виходу в ефір, у цьому ж районі у селі Коси від продуктів горіння вчадів 48-річний чоловік. І цього разу спрацював людський фактор – цигарка та необережність під час паління.